Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. Пам'ятаєте мій старий стіл із Юску? Я його ще називаю стіл батут, тому що ним можна робити ось так. Так от, сьогодні я вам розкажу про правильний стіл. Стіл, за який вам точно не буде соромно. Це cougar e-deimus сто двадцять, ігровий стіл з електричним регулюванням висоти, вбудованим ю ес бі-хабом, R G B-підсвічуванням, ну і з кабель-менеджментом тут все як має бути. А ще мені сподобався його дизайн. З одного боку такий мінімалістичний, але геймерська харизма відчувається. Отже, будь ласка, підпишіться на канал, бо потім точно забудете, і ми починаємо. Взагалі у нас уже були електричні столи від Cougar моделі Royal сто двадцять і сто п'ятдесят Pro. Посилання залишу в підказках. Але то були моделі, знаєте, так орієнтовані під комфортну роботу, більш універсальні варіанти. В той же час оця модель розроблялась спеціально під геймерські сценарії використання. Cougar e-deimus сто двадцять постачається у двох коробках. В одній знаходиться стільниця, в іншій решта елементів конструкції. Загальна вага пакування близько двадцяти семи кілограмів. І, знаєте, я був приємно здивований, тому що, наприклад, ті самі Royal сто двадцять і сто п'ятдесят Pro важили набагато більше. Процес збірки доволі простий. Головне слідувати інструкції. Усі гвинти розфасовані по пакетах і пронумеровані, тож ви точно нічого не переплутаєте. Крім того, усе необхідне є у комплекті, включаючи і інструмент. Якщо у вас є власна викрутка або шуруповерт, ви, звичайно, можете ними скористатись, але це зовсім не обов'язково. Тут є і багатогранник, і викрутка. Спочатку збирається металевий каркас з електродвигуном, а потім встановлюється стільниця, після чого під'єднуються модулі R G B підсвічування, порти та кабелі. Збірка в мене зайняла близько тридцяти-сорока хвилин, і вона не складніша, ніж збірка будь-яких меблів від Ікеї. При можливості я б не радив вам одразу позбавлятися коробок, інструкцій і пакетів, тому що за потреби ви зможете завжди розібрати цей стіл для його зручного транспортування. Cougar e-deimus сто двадцять – це відносно компактний ігровий стіл з довжиною стільниці близько ста двадцяти сантиметрів. Такі габарити роблять дану модель універсальною. Вона цілком підійде для невеликих приміщень. Водночас розміри комфортні. Тут зручно буде грати як за ноутбуком, так і за звичайним комп'ютером, розмістивши комфортно усю необхідну периферію. Але передбачається, що комп'ютер краще поставити або внизу, або на окремій підставці, тому що тоді, саме тоді ви не будете відчувати себе затиснутим і все необхідне поставите, лікті зручно розмістити і може там чашку чаю, все необхідне. Дизайн стриманий, але певні скошені кути і підсвічування по боках не дозволяють сплутати даний продукт зі звичайними робочими столами. Поверхня стільниці чорного кольору і має матове покриття. Виробник стверджує, що покриття надійне і довго збереже свій вигляд. На ньому не залишаються відбитки пальців, але вологі або жирні руки залишають плями. Проте з останніми легко боротись. Ніжки і елементи каркасу металеві і зроблені на совість.
Профіль товстий і надійний. Вбудований електромотор піднімає стільницю на максимальну висоту до ста п'ятнадцяти сантиметрів. В результаті за таким столом можна зручно працювати і грати як сидячи, так і стоячи. Але не зловживайте останнім варіантом, тому що коли ви працюєте довго стоячи, то там вже на коліна йде навантаження. Краще комбінувати. До речі, мотор працює досить тихо. Давайте проведемо невеликий саунд-тест. Вантажопідйомність заявлена на рівні вісімдесяти кілограмів, і я, наприклад, важу сімдесят п'ять, тому я можу, наприклад, влізти на цей стіл і він мене підніматиме. Приємно, що виробник подбав і про дрібниці. Так, для ніжок передбачені спеціальні накладки, які поглинають вібрацію, підвищують стійкість і запобігають ковзанню. В результаті стіл стоїть на підлозі монолітно. Концепція ігрового стола, на який виводяться інтерфейси вашого комп'ютера, передбачає особливий підхід до кабель-менеджменту. Cougar e-deimus сто двадцять пропонує ю ес бі-хаб на два порти ю ес бі Type A і один ю ес бі Type-C. Цікаво, що інтерфейсний кабель від кожного порта підключається до комп'ютера окремо, тому у вас не буде жодних проблем з пропускною здатністю або потужністю даних портів. Для зберігання кабелів передбачений спеціальний кожух позаду столу. Тут же можна розмістити подовжувач. Є отвори, які дозволяють вивести кабелі так, як вам це потрібно, в залежності від того, де саме стоїть ваш комп'ютер. Для зручності у комплекті передбачені стяжки, за допомогою яких можна згрупувати кабелі і полегшити роботу з ними. Довжини мережевого кабелю вистачить за будь-яких умов, незважаючи на те, на яку висоту ви піднімаєте стільницю. Але якщо треба, можете завжди скористатися подовжувачем. В цілому конструкція дозволяє розмістити усі кабелі так, щоб вони не заважали, не кидались у вічі, але виконували свою роботу. Це саме те, чого очікуєш від якісного кабель-менеджменту. В основі Cougar e-deimus сто двадцять лежить електродвигун, управління яким здійснюється за допомогою спеціальної панелі у передній частині стільниці. Виробник акцентує увагу на наявності пресетів налаштування висоти. Ви можете налаштувати до чотирьох позицій висоти і перемикатись між ними без необхідності налаштовувати висоту вручну. Окремі кнопки вгору і вниз відповідають за кастомне налаштування. Тут все дуже просто. Ви піднімаєте стільницю на бажану висоту, після чого натискаєте кнопку від одного до чотирьох. Система збереже дану позицію під відповідним номером. В подальшому, щоб повернутись до даної висоти, достатньо натиснути кнопку з номером. Повторне довге натискання кнопки пресету очистить налаштування і дозволить замінити його новим. За потреби можна заблокувати налаштування висоти. Наприклад, якщо не хочете, щоб пристроєм бавились маленькі діти або хочете уникнути випадкових натискань. Для цього необхідно одночасно натиснути кнопки вгору і вниз і потримати кілька секунд. Не обійшлося і без системи захисту. Наприклад, якщо на шляху стільниці, коли вона піднімається або опускається, виникнуть перешкоди, то система автоматично зупиниться. Свого роду стоп-запобіжник, і це вже стало стандартом для такого е, сегменту столів. Отже, cougar e-deimus сто двадцять – це зручний і компактний ігровий стіл з підйомним механізмом, R G B-підсвічуванням, яке можна регулювати за допомогою кнопки, і вдалим кабель-менеджментом. Додатковою перевагою буде U S B-хаб, хоча портів, чесно кажучи, могло би бути більше, а також універсальний дизайн, такий мінімалістичний, який вдало впишеться у будь-який інтер'єр. Ціна даної моделі на момент підготовки огляду складає сімнадцять тисяч гривень або близько чотириста шістдесяти доларів. Це не дешевий варіант, але якщо ви шукали собі стіл саме з електропідйомником і вивчали пропозиції конкурентів, то вочевидь готові вже до такого цінника. З огляду на його характеристики, якість матеріалів, простоту збірки і надійність конструкції, cougar e-deimus сто двадцять можна сміливо рекомендувати. В процесі експлуатації він точно не розчарує. На цьому все. Якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Тисніть лайк, напишіть коментар і обов'язково підпишіться на канал. Чим більше вас тут буде, тим більше різних цікавинок ми зможемо оглядати. Побачимось уже скоро в нових відео.